Іноді у нас, у християн, є така думка собі, що, ви знаєте, якби так сталося, що я жив за тих часів, коли Бог особливим чином проявляв чудеса, то, можливо, одного чуда в моєму житті вистачило раз і назавжди, і я б ніколи в житті не мав сумнівів. Ну, десь, можливо, ми собі думаємо, якби я був серед учнів Христових, і оце воскресення Ісуса Христа сталося на моїх очах, взагалі в житті сумнівів нема. Читаємо Біблію, Біблія показує нам дещо іншу картину. Народ ізраїльський, коли виходив з Єгипту, вони бачили чудо. Кожен день бачили, вночі бачили, їли чудо кожен день. Але Мойсей пішов на гору, відсутній всього-навсього кілька днів, навіть не років, днів. І вони впадають в ідолопоклонство. Здавалося б, ну люди милі. Ну навіть ще року не пройшло, ну місяць навіть не минув. Ну подумаєш, відсутній Мойсей, ну ви ж бачили руку Божу. Сьогодні ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. І десь, можливо, та думка була тоді, ця думка є і зараз. Ну так, Христос воскрес, навіть дехто з істориків це визнає. Ну, а на що це впливає? Разом з вами я хотів би читати один дуже унікальний текст, він буде у вас на екранах, з 1 Коринтянам 15 розділ, 12 вірш. Дивіться, коли ж про Христа проповідується, що воскрес Він із мертвих, слідкуйте в Біблії, слідкуйте на екрані, як же дехто між вами говорять, що нема воскресення з мертвих? Воскресіння Ісуса Христа, воно має докорінно впливати на моє життя. Мало того, я маю розуміти, що той факт, що Христос воскрес, воно для мене означає, що і я колись воскресну. І Біблія залишає для нас тільки два варіанти, як я воскресну. Або для вічного життя з Богом, або для вічного відокремлення. Це надзвичайне важливе питання. І першим аргументом, який ми з вами побачимо в Писанні, на екрані буде презентація, яка допоможе нам слухати. Першим аргументом апостол Павло говорить, у ваших Бібліях це має бути написано. Як немає ж воскресення мертвих, то і Христос не воскрес.
Дуже цікаво. Апостол Павло говорить приблизно таку думку. Якщо воскресення Ісуса Христа не змінює наше життя докорінно, то це означає, що насправді це все одно, що Христос би і не воскрес. Інакшими словами Павло говорить, якщо ви просто-напросто на словах говорите, ну да, воскрес. Протягом пасхальних днів фразу «Христос воскрес», «воістину воскрес», «правдиво воскрес» повторюєте безліч разів. Ну, насправді, в нашому християнському житті тут, в Західній Україні, мабуть, навіть складно і порахувати, скільки разів ми говорили «Христос воскрес». Ну, навіть за сьогодні. Давайте спробуємо згадати. Навряд чи ми точно порахуємо 5, 10, 20. Можливо, хтось десь вранці десь був і вже і 30 разів може нарахувати. А за життя? Ну, 30 разів, можливо, за сьогодні, можливо, 10. Ну, 2-3 дні ми говоримо цю фразу. Помножимо на ті роки, що ми вміємо говорити, вміємо відповідати. Це велика цифра буде. Не всі таку цифру навіть і знають. І апостол Павло говорить наступне. Якщо оце не змінює наше життя, розуміння факту, що Христос воскрес, це все одно знак дорівнює, що Христос не воскрес. І першим аргументом, який ми будемо бачити в Писанні, апостол Павло говорить наступне. А для чого тоді взагалі проповідувати? В ваших Бібліях це написано. В моїй Біблії це написано. Словами апостола Павла це звучить так, це є в тексті Писання. То проповідь наша даремна. Інакшими словами, апостол Павло говорить, для чого ви взагалі говорите про воскресення, якщо воно докорінно не змінює ваше життя абсолютно повністю? Якщо це ваше життя не змінює, тоді для чого ви про нього говорите? І наступний аргумент, для чого тоді взагалі зватися віруючою людиною? В Писанні це написано так, даремна також наша віра. Апостол Павло в тому самому руслі наводить ще одну надзвичайно цікаву, цікаву думку. По сутності ми просто тоді людям, ну такий народний вислів, промиваємо мозок. Мабуть, ви чули цей вислів. Якими словами це Павло говорить? От послухайте, це в ваших Бібліях є. Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими. Бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого не воскресив, якщо не воскресають померлі. Бо як мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна. І в вашому, і в моєму житті іноді є сумніви.
На момент написання цього листа християнство було декілька років. Молоде християнство, молода віра. І десь у християн вже тоді опустилися руки. Вони бачать, що помирають любі, їх серцю люди. Вони з кимось розстаються. І десь зародився сумнів, а вони колись з ними побачаться. Десь зародився сумнів щодо себе. А якщо я помру? Чи я буду воскрешений? Чи колись от це життя, воно дійсно стане таким, як описує його Біблія, Писання, що ми будемо жити вічно з Богом? І апостол Павло говорить, якщо ви маєте в цьому сумнів, якщо воно докорінно не змінило ваше життя, чого тоді ви говорите цю фразу «Христос воскрес»? Для чого тоді ви взагалі про це проповідуєте? Чому ви зветесь віруючим? Для чого ви тоді робите це неправдиве свідчення? І ще одна думка. Тоді ми такі, як всі. В Писанні це звучить так. Ви в своїх ще гріхах. Тоді загинули й ті, що в Христі упокоїлися. Апостол Павло говорить, якщо десь на мить ми допускаємо сумнів, що воскресення Христа означає воскресення наше або для вічного перебування з Богом, або для вічного засудження, якщо ми в цьому маємо сумнів, тоді ми, віруючі люди, такі самі, як і всі. Вони йдуть в пекло, і ми йдемо в пекло. Така безнадійність. Ну, апостол Павло говорить наступне. Він, по суті, говорить таке. Якщо для мене це воскресення Христа так-сяк, підведемо маленький підсумок, тоді я не можу говорити «Христос воскрес». Якщо мене це не хвилює, тоді ми дарма віримо, тоді ми дарма практикуємо християнство, тоді взагалі ми брехуни, і ми тоді, по суті, йдемо в пекло. В іншому листі, в листі апостола Павла до Колосян, є дуже цікава думка про ознаки воскреслого життя. Але спочатку послухаємо текст листа до Колосян. Тож, хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісячне, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою ангелам, вдаючись до того, чого не бачить, нерозважно надіймаючись своїм тілесним розумом, а не тримаючись голови, від якої все тіло суглобами і зв'язками з'єднане і зміцнене, росте ростом Божим.
Отож, якщо ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристає на постанови, не дотикайся, ні їж, ані рухай, бо все це знищиться, як уважати його за приказами та за наукою людською. Воно ж має вигляд мудрості в самовільній службі покорі та знесилюванні тіла. Це не має якогось значення, хіба що для насичення тіла. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо коли ви померли, а життя ваше сховано в Богові з Христом, коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитесь з Ним і ви. І в тому листі, і в цьому листі. Апостол Павло говорить, що у віруючої людини, яка дійсно докорінно змінила своє життя вірою в воскресення Ісуса Христа, мають статися декілька незворотніх добрих змін. Перше, вони готові до осуду. Осуду від інших християн. Що тут мається на увазі? Воскресіння Ісуса Христа і розуміння, що воно має змінювати моє життя, призведе до того, що я буду жити по благодаті. Життя по благодаті — це зовсім не означає, що я живу як хочу. Але це означає, що я повністю в своєму житті покладаюсь не на свої діла і справи, а вірою приймаю той подвиг, що Христос зробив на хресті, і я все своє життя віддаю Йому не як спробу заробити спасіння, а як подяку. Часом це натикається на осуд інших християн. Ну, ми самі правильні, а ви які? Часом це означає, що ознакою воскреслого життя є готовність померти для себе. Той самий апостол Павло говорить: і вже не я живу, а Христос живе в мені. Докорінне змінене життя веде до того, що я буду шукати Царство Боже. Я буду думати про нього. На це буде скеровано все моє життя. Але це будуть люди, які не будуть сприймати богоцентричне життя. Тому що, на превеликий жаль, нас, людей, приваблює людиноцентричне життя. Тоді, коли в центрі я, коли в центрі мої зусилля. Цей осуд буде від християн, і цей осуд, на жаль, часом буде навколо християнських питань.
В 19-му вірші того ж розділу, що ми читали, 15-го розділу апостола Павла до Коринтян, є така фраза. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Дехто з християн йде іншим шляхом. Є християни, про яких ми вже поговорили, це які говорять, ну так, Христос воскрес, але моє життя – це моє життя, і те, що Христос воскрес і моє життя, ну, дуже мало чим пов'язані. Ну, хіба що традиційно казати Христос воскрес. Є інші християни, які говорять, ну так, Христос воскрес, і це правда, але це всього-навсього лише наша точка зору. Особливо це небезпечно за наших часів. В наші часи світ не сприймає абсолютну істину. Спробуй комусь скажи, ти грішник, Бог святий, і без Христа ти йдеш в пекло. Люди скажуть, ну, це твоя точка зору. А в когось інша точка зору. І люди обирають ту точку зору, яка більше подобається. Ота точка зору, де да ні, насправді людина добра, там щось її зіпсувало. Ну, оце цікавіше звучить. Наш світ не любить абсолютну істину. І іноді ми, християни, десь піддаємось на це. І для нас християнство – це просто-напросто наша точка зору. Світ, який не любить християн. Світ, який не любить Євангеліє. Часом про нас говорять, ну, ми просто якісь там затуркані, віруючі, щось там неправильно розуміємо. Тому Павло і говорить, коли ми надіємось, це 19-й вірш, коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. І далі апостол Павло переходить до ще однієї дуже важливої думки. Він говорить наступне. Те, що Христос воскрес, це факт. І з цим фактом треба щось робити. В ваших бібліях є ця фраза, 20-й вірш. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Це веде до дуже важливих наслідків в нашому житті. Перший важливий наслідок – мертві воскреснуть. Біблія говорить, смерть, бо через людину і через людину воскресіння мертвих. Біблія чітко говорить нам про те, що мертві воскреснуть. Біблія показує нам це на багатьох-багатьох сторінках, зокрема і в цьому уривкові.
Тому Христос воскрес – це не просто факт, де я маю поставити галочку, я маю з цим щось зробити. Або я маю почати цим повноцінно жити, не просто прийняти. Ми вже прочитали, що Павло показує, цього мало просто це прийняти. Павло мало того показує, що мало просто прийняти, але, знаєте, якось так скромненько, ну да, це моя точка зору, ну да, я там вірю, що Христос воскрес, ну і там подумаєш. Павло каже, це має абсолютно змінювати все моє життя, все моє ставлення. Розуміння того, що колись настане день, що я воскресну для такого життя, яке вже не зупиняється. І воно буде або з Богом, або вічно відокремлені від Бога. Другий важливий наслідок. Адам приніс смерть, а Христос приніс життя. В ваших Бібліях є така фраза: бо так, як в Адамі вмирають усі, так само і в Христі всі оживуть. Христос прийшов, щоб принести життя. Це факт. Адам через гріхопадіння подарував нам смертність у тілі нашому. І це смертність не лише фізична смертність. Це духовне відокремлення від Бога. Біблія говорить про фізичну смерть. Біблія говорить про духовну смерть. І Біблія ще говорить про вічну смерть. Це тоді, коли пекло і все, що належить йому, буде кинуто в озеро вогнено, і так буде вічно. Це на останніх подіях, так написана книга Об'явлення. Ще один важливий наслідок, який маємо ми розуміти. Життя у звичайному розумінні, так, як ми до нього звикли, воно колись завершиться. Іноді ми з вами думаємо, та що може помінятися? Люди народжуються, помирають, змінюються технології, змінюються якісь моди, змінюються, мелодії змінюються, а в цілому життя продовжується. А Біблія говорить наступне. А потім кінець, коли він передасть царство Богові і Отцеві. Він – це Христос, якому належить зараз вся влада. Коли він зруйнує всякий уряд, яким він могутнім не здавався, і владу всяку, і силу. Є така дуже добра молодіжна пісня, можливо, колись заспіваємо понад всю владу, понад всю силу. І те, що ми зараз знаємо, те, що ми зараз можемо боятися, те, чим ми зараз пишаємось, воно все колись знищиться.
І це не буде знищення заради появи нової влади. Бо дехто може показати і сказати, дивіться, в історії багато імперій там зазнавали поразку, а інший голос. І чесно, абсолютно справедливо скаже, ну правильно, одна імперія зникала і з'являлася інша імперія. Цей текст не про це говорить. Цей текст говорить про те, що всякий уряд, всяка влада, всяка сила завершиться, закінчиться, бо належить йому царювати, аж доки він не покладе своїх ворогів під ногами своїми. Біблія чітко стверджує, що завершиться життя у звичайному розумінні. І тоді є ще один важливий наслідок. І тоді ми про це вже, до речі, чули від Руслана, ворогам Євангелія не позаздриш. Як ворог останній, смерть знищиться. Бо під ноги його він усе впокорив. Коли ж каже, що впокорено все, то ясно, що все. Окрім того, хто впокорив йому все. А коли йому все він упокорить, він, це Христос Богові Отцеві, тоді і сам Син упокориться тому, хто все покорив йому, щоб Бог був усьому. Дуже важливі речі нам говорить апостол Павло. Іноді ми, християни, думаємо, якби я побачив чудо, воно, можливо, поміняло моє життя. Біблія показує, що наше серце настільки гріховне і невигойне, невиліковне в іншому перекладі, що насправді нам це мало допомагає. І тому Біблія нагадує нам декілька важливих речей. Перша важлива річ у нас з вами, у всіх у християн, були, є і будуть спокуси думати приблизно так. Христос воскрес. Але як воно впливає на моє життя зараз? Як воно вплине там на моє життя колись? Відповідь докорінно. Це або веде мене до вічного життя з Богом, або веде до вічного відокремлення з Богом. Дехто з християн іде іншим шляхом, дехто з християн десь так в угоду цьому світові говорить, ну, Воскресення Христа – це лише мій власний вибір, ну от я вірую в Воскресення Христа. Хтось там з невіруючих не вірить в Воскресення Ісуса Христа. Апостол Павло говорить, якщо ми надіємося на Христа так, тільки для цього життя, то ми найнещасніші від усіх людей. І тоді все те, що про нас розказують, ну, на жаль, правда. І важлива ще одна річ. Факт, що Христос воскрес, воно має певним чином змінити моє життя докорінно. Ми зараз будемо молитися.
Я пропоную, щоб у нас було два типи молитов. Один тип молитов може бути від тих, кому Бог відкрився. І ми можемо дякувати Богові за те, що Він це зробив. Але іноді, коли ми самі подивимось на своє життя, апостол Павло радить своєму учневі: зважай на себе і на вчення. Іноді, коли ми дивимося на своє життя, ми розуміємо, що Воскресення Ісуса Христа, ну, десь так торкнулося мене, а потім, ну, таке враження, що зовсім і не знаємо Євангеліє. В тому самому розділі, першому Коринтянам, 15 розділ, Павло так їм і говорить: звіщаю вам Євангеліє, начебто вони його не знають. Ну, живуть так, що не знають. Ми можемо, якщо ми діти Божі, молитися Богові і оновити своє ходження перед Ним. Попросити Бога, щоб Він особливим чином нагадав нам, що для мене означає Воскресення Ісуса Христа, щоб моє життя докорінно змінювалося. І другий тип молитв, до яких я сьогодні закликаю. Можливо, ми десь на автоматі, культурно, традиційно, за звичкою, ну, от так треба. Говоримо, да, воскрес, правдиво воскрес, воістину воскрес. Але насправді ми не запрошували Христа в серце. Другий тип молитв, до яких я закликаю, ми можемо сьогодні шукати всім серцем примирення з Богом і воскресення в ньому. Будемо молитись. Амінь.
Амінь.